Початок.
тридцять першого
Ні, не спочатку. Спочатку.
я, Єрьоменко Сергій Таїрович, тридцять першого десятого сімдесят другого року народження. Ага. Ві- сімнадцятого березня я пішов, як завжди, і рвати бумагу біля того. Мене затримали у, около сьомої вечора е, органи поліції. А- Аніщен, Аніщенко е, Дмитро, заступник колишній, я не знаю, яку він должность зараз займає.
Хто саме? Хто хто?
Ага. І забрали документи, спитали, забрали, одвели у воєнкомат, і там е, ці не хотіли без документів приймати. Е, о- Одвезли мене додому, я взяв воєнний білет, паспорт, ага, віддавав їм, вони мене оставили ночувати. Ага, вісь- у воєнкоматі на лавочці.
Де ви ночували? Конкретно в воєнкоматі чи на вулиці?
Ні, на воєнкоматі, на тому, там, де хазяйственні в них ті комнати, і де туалет, там недалеко лавочка, дали вони підстелить там подушку, і не відпустили мене.
А. А. Так ви на лавочці відпочивали?
Да, да, да.
В холодний час, да?
Холодний час. Я ці- цілу ніч пробухікав, мене е, кашель такий три тижні не проходить.
Де. М.
Ага, ну, все рівно воно той. Е, Утром прийшов е, там їхній із того, почав составляти бумаги, заставив бумаги, ага, ну, повезли мене той додому, не відпустили, відпустили там, я заїхав, взяв, е, передівся, ага, і
Почекайте, е, В Л К коли ви пройшли?
вісімнадцятого того, е, вісімнадцятого на, на слідуючий день утром, з дев'яти до, до часу десь.
Того ж самого числа? Як, як лікарі до вас відносилися? По, по питанню е, зрення, напри- наприклад.
Да, лік. Вообще вони даже кажуть, кажи, кажи букви, не той, не, я не бачу його, а вони кажи, і все, не, не той, не симулюй.
А вони зна... А товариш Іван Іванович Зозуля, психіатр, знав, що ви перебуваєте в психіатричній лікарні, що в Ромнах ви лежали?
Знав, він сказав, на, на, на учеті я состою. Він мене спочатку посилав, тільки сказав, що е, той все одно, каже, тобі служить, не знаю, що там, який буде твій результат, а немає тих е, воїнів, і тобі все одно.
Тобто ви психічно хвора людина і изначально вас не взяли за те, що ви... у вас, у вас був білий білет у Радянському Союзі, да?
Да, я
Я так розумію?
да, у дев'яностому, у той дев'яносто четвертому віддали, в дві тисячі п'ятому там продлилося воно.
Да, вас не, не взяли. Диві- Дивіться, шановні, оце людина психічно хвора, яка перебувала в Ромнах, яка перебувала на лікуванні, яка перебувала і зараз її штурмують. Е,
Тепер е, я той е, до цього, до е, цих же ж, до Березюка кажу, ага, мені треба робити операцію. Він там е, той, ага, грижа у мене пахова.
покажіть, покажіть грижу. Грижа.
Опухоль є, да.
Да, він записав, що той, тільки що треба із тим, із е, согласуванням В Л К.
Набачимо.
Я кажу, ну як, е, хто воно той?
Согласованням, наверное, Т Ц К.
Ну, чи то Т Ц К ж, да. Я Титаренковий кажу, вона ніякого того, це все на е, твоє. Мені Гризан хотів дати на, направлення на, е, я пішов, взяв карточку, що тож вона поки Титаренкова, е, сімейний лікар.
Гризан це хто? Сімейний лікар тільки за вас трохи заступився.
Каже той, я дам направлення, буде е, тая операція без е, ніяких коштів насчет по направленню. Але ж тая зайшла, е, медсестра ця Титаренкової, каже йому на відправку на той, на, ну туди ж. е, Ага.
Я зрозумів вас. Чуєте, ви, ви як вони вас присилали на підпис? На підпис.
Да на підпис, куди там підписуйся, тобі той, і все.
Вон...
І там підписуй, і там підписуй, кругом підписуй.
Що ви говорили?
Я, я не бачу.
Що ви, що ви говорили їм на зустріч?
Я кажу, не той, я не бачу нічого, що підписувати, що той підписує, і все. На, на п'я...
Ви говорили, що ви будьте людьми?
Я казав, що будьте людьми, от не той, не робіть такого, для чого ви таке робите, для чого ви таке іздіваєтеся надо мною? Я ж людина, я ж не той, ну, ну куди ж. А, е, той е, Яцина цей е, воєнком, да, е, той, куди там в тебе нема нічого, ти той, ти, ти не хто і не що, і вообще, і ця я Титаренкова, ти що, по мусорках лучше лазить, і той, кажу, да я ні в кого нічого не просив, ні в кого нічого не, не той, ніяких мені не субсидій, не допомог, я сам по собі робив, а, і сам собі заробляв, ні, ніхто мені нічого не, нічим не помагав, а вони все рівно той, і куди там будеш получати гроші, кажу, да куди я больний, у мене нервна система і все на світі, я не можу, тепер плюс віра у Бога, я не можу його нічого надівати, ні форму, ні присягу приймати, а вони все рівно.
Яцина це воєнком. Тим більше людей не вбивати.
Да, а людей вообще вбивати, даже в хозяйственній часті мені, мені, да і я вообще ж одинока людина, я, мені
Е, назовіть, будь ласка, своє прізвище, ім'я по батькові, щоб е, ро- рік народження.
Єрьоменко Сергій Таїрович, тридцять першого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року,
Так.
п'ятдесят два з половиною роки мені.
Як ви вважаєте, м, з вами поступили згідно з е, Конституцією України?
Ні, не згідно Конституції, ніякої там Конституції вони не дотримали.
Е, З вами поступили згідно православ'я, віри?
Ні, ні.
З вами, над вами, ви вважаєте, що над вами поіздівалися?
Да, конечно, звичайно.
Ви вважаєте, що люди по, по, до- повинні по- понести відповідальність за це?
Звичайно, як, як, як того потребує, як кажуть. Я, я, е, хай,
Я, де ваш велосипед зараз знаходиться?
у Т Ц К.
Т Ц К, в воєнкоматі.
Його не відпусти, не віддали навіть забрати його.
Не віддали. Це, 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 це той велосипед, на якому ви бумажки собираєте, да, і заробляєте якісь кошти.
Він тобі каже, не нужен. Да, він із бумагами, і той, да.
Да, то есть ви прибираєте е, місто Буринь, ви прибираєте, ви при, ви, ви- да, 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 да.
Да, да, да. Да. Да я сам от себе якраз добровольно допомагав, щоб воно не їхало на мусорку.
Я, я зрозумів. Тоб, тобто, да, то, тобто ви займалися практично уборкою і вторсир'йом, е, і на цьому якусь копійчину мали.
Ну, ну да, да.
При цьому, при цьому вам, вас не забезпечували ні держава, ніхто не, не допомагав вам.
Да. Нічим, ніхто я не, нічим не, нічого я не просив ні від кого.
Ви саме, ви самі по собі, як вовк, да? Ви то копійчину заробили.
Да, да, да.
У вас лишили, вас лишили, короче, е, е, последнього транспорту, який у вас був, в- велосипед.
Да лишили всього і транспорту, і,
І почались, і, і почалися у вас, короче, б- короче, перешкодження.
і спокою, і всього, і, і... Да.
Перешкодження, і за вами по- почалось переслідування, я так розумію.
Да, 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 звичайно.
Переслідування з боку, з боку Т Ц К, з боку е, міліції так званої.
Да, да.
От.
Вони сказали, що
І, і я, і е, медицина, та, що, та, та медицина, яка там Іван Іванович Зозуля у нас психіатр, то це, це та особа, яка, знаючи про те, що ви психічно хвора людина, що ви відбували е, лікування, і ніхто вам не посприяв. Я так розумію?
ну, таке, да.
Щоб люди так розуміли.
Походу таке.
Да. Тобто, крім е, сімейного лікаря, з- з- за, за ваше фізіологічне е, здоров'я ніхто з вас не вступ, не вступився. Я- Правильно?
Да. <coughs> Правильно ж, і хірург підписав, що е, делать із тим, із согласуванням Т Ц К, а хто Т Ц К, хіба вони візьмуть, для чого їм таке треба?
Все.
Воно їм зовсім не треба.
Добре. Я, я, я відеозапис зробив, я цю інформацію передам з вашого дозволу, з вашого дозволу передам вам, передам е, деяким органам, де, де передам журналістам, передам журналістам, які мають четверту е, силу законодавчу.
Дякую вам. Дякую, Бог, дай вам Бог здоров'я.
Дякую за увагу.
Дякую вам.